Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Ми знову з вами у мережі секонд-хенду Humana. Показую, що мені сподобалося. Ось ця футболка віскозна виглядала новенькою, то я там помітила плямочки. Дизайн та тканина ось таких футболочок дуже подобається, але колір тут був не свіжий, білий. Наступна річ сподобалася своїм дизайном. Головний її єдиний мінус – тут жодної натуральної немає ниточки, і покажу вам, на що це впливає. Ось ця річ підкорила мої очі та закохала серденька моєї доньки. Пухкенький, м'якенький светрик від Gant, насиченого темно-синього кольору. Тут камера, на жаль, не передала точно. Ось цей надзвичайний новенький чоловічий від Pierre Cardin, гарного базового кольору. І котончик тут дуже м'який, тонкий, гарна весняна кофтинка, светрик вже має свого нового власника. Він був пречудовий. Ось цей светрик, написано, що сто відсотків мерінововна, та чомусь вона дуже кололася, того я не змогла його придбати. Одягнута, як завжди, просто і зручно. Все для комфортних примірок. Придбала собі літні капці простенькі. Ось цей светрик з меринововни. Він трошки маленький, не надто еластичний, і головний його недолік – він дуже коловся по тілі. Дуже задовольнила та порадувала примірка Pierre Cardin чоловічого светрика. Він дуже-дуже гарненький. І нарешті ось цей від Gant, який носить тепер моя донька, темно-синій колір, надзвичайно пухкенький котон. Кропнутий світшот гарного дизайну з широкою проймою, широкими рукавами. По рукавах з боків є на липучках кишені. За розміром був трошки величенький, та його можна притягнути понизу кулісочкою, таке рідко трапляється в таких світшотиках. І єдина причина, чому я його не взяла, через свій ненатуральний склад, він до тіла був неприємний, прохолодний і неприродньо стирчав. Можливо, на камеру зараз вам того не видно, але він не був комфортний. Я ж полюбляю все як за модою, зручний комфорт.
Далі ось ця чудова футболочка. В мене є дві такі, червона та сіра, але ось ця не свіжа, не потрапила до мого гардеробу, як і ця футболочка. В Pull and Bear я не ввійшла. Примірюю ось цю яскраву а, синтетичну тренувальну від Adidas і також не змогла натягти на себе світшот від Fila, були вони дитячого розміру. А, трошки не сподобався мені її стан, вона не виглядала новою, була на мене великувата. Мою увагу привернула сукня прямого крою, гарного кольору з легким сатиновим відблиском у складі віскоза з котоном. Та на мені то виглядало не дуже гарно. Мені здалося, що у цій сукні я стала схожа на шейха з Еміратів. Це достатньо така етнічно лаконічна річ, яка важко впишеться, я думаю, у міський сучасний стиль. Ця кофтинка сподобалася своїм надзвичайно гарним кольором, який важко описати. Саме так, як бачить камера, не придбала тільки тому, що був завеликий виріз по декольте, і трохи пожалкувала про це. А ось цей чудовий брендовий кардиган я не змогла не взяти. Купувала його з ексклюзиву на знижках. Він причудового базового кольору. Там дуже зручні кишені, це сто, це дев'яносто відсотків меріно вовна, але не тонка, середньої щільності, я таке люблю. Кардиган не защіпається, для мене це дуже зручно. Цей кардиган ви зможете знайти, знайти у мене в інстаграм-магазинчику, пізніше назва буде на екрані. Шукати потрібно саме за назвою. Демонструю вам його зручність, приємність, гарну фактуру, якість, яку помітно неозброєним оком здалеку. Тканина дуже гарно себе поводить, у неї приємно загортатися, її приємно торкатися, вона виглядає стильно, дорого і лаконічно. Мені подобаються розрізи по боках. Кардиган при ходьбі ніде не чіпляється, не магнітиться, у ньому дуже комфортно, виглядає дорого, благородно, я б сказала. Тому усім, кому він сподобався, на розмір М він досить комфортний. Я зверху надягла на нетонкий светрик, і мені все за розміром сподобалося. Ось так він виглядає вже Ви дома на манекені, назву магазинчику бачите на екрані. Заходьте, як придбаєте, на етикетці побачите, скільки він коштував у Хумані від початку. А ми з вами у ваговому товарі. Того разу мені сподобався вибір дитячих іграшок. Хто мене дивиться, знає, що я люблю заглядати до іграшок. Ось така чудова з великими очима черепаха була досить гарною. Єдине, що у неї ті очі трошечки були по, ну, як, з царапинками. Також мені сподобалася ось ця іграшка з магнитиками на тілі та на усіх кінцівочках. А цей мішка зараз знаходиться на моєму холодильнику. Ось показую вам на фото досить мила і кумедна іграшка, магніт. Мені подобається. Далі розглядала ще таку саму, та, на жаль, в неї було втрачене одне те велике око. Дуже гарні ці іграшки з такими присосками, їх можна чіпляти до будь-якої поверхні, над ліжечком або навіть у автомобілі, кому таке подобається. Гарні іграшки. Багато дітей були задоволені в той день таким вибором. Далі сподобався такий кулеподібний лосик. Здається, він фірмовий, бо є навіть у нього серійний номер. Трохи у нього були сумні очі, але також іграшки з такими пластиковими виразними очима подобаються. Далі ось ця змійка-хробачок, мабуть, із персонаж з якогось мультика або з гри. Теж були дуже гарні очі та яскравий з люрексом забарвлення. Гарненькі, милі іграшки. Було на що подивитися. Це дуже невелика частина з того, що мені вдалося схопити і відзняти для вас. Також ось такий серветка, ніби як єдинорожок. М'якенький, новенький, дуже приємний до рук. Кумедна жабка, теж з гарними очима.
Далі сподобалася ось така спляча, кулеподібна овечка, теж виглядала новенькою і такою милою. У цього ведмедика є і пов'язочка, і халатик, але, на жаль, втрачений один капець. Бачите, одного тапочка немає. Але гарна іграшка виглядала теж новою зовсім. І ще сподобався ось такий брелок із сплячою дитинкою. Якісний, теж приємний до рук, дуже милий. Ще сподобалася ось така мавпочка з каркасними кінцівками, теж зроблена дуже стильно та мило. Ще сподобався ось такий яскравий персонаж, не знамо, хто то такий, але дуже був яскравий. Далі ще сподобався ось такий ельф чи гном. А ще одна змія-хробачок, тільки вже біленька, і новенький зимовий лосик, білий із червоними елементами яскравими. Було дуже багато малесеньких іграшок, але з них усіх обрала собі тільки ось того мішку на магнітиках. Ось така совушка теж, ну, багато-багато було цікавих іграшок. Сподобався мені ще зайчик чи кролик. Зараз ви його побачите дуже у гарному стані або зовсім новий ось цей. І його фактура хутра була схожа на таку, як робили у Радянському Союзі в нашому дитинстві. Тому привернув, мабуть, мою увагу саме через це. Ось такі цікаві іграшки були того разу. Не всі мені вдалося побачити і вам показати, того що їх розбирають майже миттєво. Ми з вами знову в мережі секонд-хенду Humana. Сподобався ось цей светрик, його оцінили у двісті вісімдесят дев'ять гривень. У нього у складі є Мохер та вовна. Він спокійного, але свіжого рожевого кольору. І також мені сподобався ось цей новесенький палантин, незважаючи на те, що це сто відсотків акрил, його принт і фактура тканини, і те, як він виглядає з різними речима, і особливо його величезний розмір абсолютно підкорили мене. Ось цей светрик на мені, він не розтягнутий, він просто великого L розміру. Він не прозорий, лише трохи видно, бо я у жовтій маєчці, але якщо надягти білу чи тілесну, видко нічого абсолютно не буде. Він дуже приємний до тіла, м'якенький, мохер ніде не колиться, вовна також не колиться. І сподобалося, що достатньо широкий рукавчик, не вузький, по плечах статичний, ніде не рухається, не розтягнута горловина, а в міру неглибокий виріз по декольте. Мені сподобалося у ньому абсолютно все, тому ви можете знайти його у мене в моєму магазинчику. Ви будете задоволені на прохолодну першу ранню весну, це саме те, що треба. Зараз погляньте на, на ось цей чудовий палантин, як він гарно виглядає на фоні або бежевого, або, як тут, спокійного лавандового кольору. І також у тандемі з цим рожевим светром теж дуже така, знаєте, стримана, але виразна виходить краса. Він на диво приємний до рук, приємно його розглядати. Він гарно поєднується із світлими весняними кольорами. Тому всіх, кому сподобалися мої знахідки, завітайте та бувайте усі живі й здорові!